Привіт-привіт, любі, дорогі мої близнюки! Це таропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо Всесвіт, щоб дав вам відповіді на ваші запитання. Що ж покажуть карти? Які енергії пануватимуть в липні у вас, дорогесенькі близнюки? І так, перша карта для вас. М-м-м. Це чудова карта, а, тому що ця колода має трошки більше карт, ніж звичайно, на дві карти більше, і є карта, яка означає так. І це чудовий початок. Так, це завжди відповідь так. Все, кожен подумайте про свою ситуацію, це чудова карта, це так як мама зірки, стар. А, і це завжди відповідь так. Задумайте, загадайте собі якесь бажання зараз, тому що початок дуже чудова карта для вас, близнюки, випала. Загадайте бажання і це відповідь. Так, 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 так. Наступна карта. Наступна карта – це а, справедливість. Справедливість – це також про, можливо, йдуть якісь зараз судові процеси у вас. А, і така і юридична карта. А, і це про рішення суду, якщо ви чекаєте на рішення суду. Це також карта, коли ви а, в першу чергу це про чесність, коли ви, а, тому що тут іде як метелик, і от іде така інформація, що це іде така трансформація вашого мислення, про чесність з собою в першу чергу, коли ви попадаєте в колектив, і це карта світла, карта трансформації, карта світла, коли із такої гусениці потім з часом гусениця перетворюється в прекрасного метелика. І це така трансформація іде. Коли ви попадаєте в новий колектив, і ви там уже себе почуваєте як в родині, вроді вас прийняли як родинне коло. Давайте ще на цю карту. І це також, коли ангел трубить якусь новину. От, а, іде якась така новина, кармічна новина у ваше життя. Давайте подивимося, що ж це за новина. Якась пропозиція буде. Іде у ваше життя якась пропозиція. Ви, і це кармічна така пропозиція, ви не дуже хочете бачити цю пропозицію. Людина сидить, їй пропонують, але людина цього не приймає, не хочете ви це бачити. І рицарь. А рицарь мечів – це швидко, це якісь події, які будуть розвиватися швидко. Можливо, це і рицар на білому коні а, біжить до вас, а ви не дуже хочете його і приймати. Це може бути ще і так проігруватися, що вам дають шанси, ви відмовляєтеся від цих шансів. Але рицар ще і про дорогу. А, іде Якась дорога має бути у вашому житті, яку ви, напевно, не дуже хочете. Є якийсь страх, давайте подивимося. Ви маєте здійснити якусь подорож, але є якийсь страх, і ви трошки боїтеся починати це все. Іде допомога у ваше життя. Король, король жезлів – це людина вогню, вогняна стихія, це а, овни, льви, стрільці, а, люди по гороскопу а, вогняної стихії, які прийдуть вам на допомогу. Є людина, яка вам допоможе. От ви, е, іде якась новина у ваше життя, така кармічна подія, якісь а, такі судьбоносні, я би так сказала, судьбоносне, як, якісь рішення ви маєте прийняти судьбоносне, але ви ще вагаєтеся, вам страшно, а час підпирає, тут швидко треба приймати рішення, і вам прийде на допомогу людина. Прийде на допомогу людина, оцей король жезлів, який вам все розкаже, все покаже і підтримає вас. Ну, давайте дивитися далі. Ось карти втікають трошечки. Раз випала, значить вона нам потрібна. А раз вона сама біжить, скаче, значить вона вам потрібна. І це король мечів, людина слова, людина, можливо, якісь треба буде додаткові документи збирати. І, власне, ця людина буде відповідати за ці документи, вам треба буде звертатися. Ось два королі, до яких вам треба буде звертатися по документацію, які будуть вас підтримувати на вашому шляху. В чому це б не було? Бізнес, а, якась робота по бізнесу, чи от дійсно якісь кудись ви щось, а, кожен зараз подумайте про свою ситуацію, у вас буде підтримка. Так, цікавий вже розклад, вже самі цікаво, підтримка іде однозначно. Можливо, це куп... ви хочете купити машину, ви вагаєтеся, тому що рицарі на коні – це завжди транспорт. Тут був ще один рицар, а, рицар мечів, рицар а, пентаклів – це про транспорт, це купівля машини нової, можливо, ви хочете поміняти, ви вагаєтеся, або, можливо, ви хочете йти здавати на права, тільки вчитися, не знаєте, з чого починати, чи це варто, чи не варто. Звичайно, варто, тому що перша ваша карта – це yes, а означає так. Так всьому, що буде відбуватися, так, навіть якщо вам страшно, ви не хочете, у вас буде підтримка, у вас є люди, які вас підтримують, які вас навчать, а, і вам однозначно треба це робити. Змучитися, <laughs> треба буде працювати, треба буде переробити багато роботи. Але людина все зробила, все переробила, стоїть твердо на ногах і йде вперед. Це також і про захист. Один, і завжди є люди, які нас підтримують, завжди є люди, які проти. І тут треба буде відстоювати свою територію, так якби свою думку. Це може бути на роботі, що вам треба буде відстоювати свою думку. Також у відносинах, можливо, в стосунках не завжди буде все зрозуміло і чітко, і вам треба буде доносити і відстоювати свою думку свого партнера або не партнеру, а його сім'ї. Тому що тут якби група людей, кілька жезлів, і треба відстоювати перед аудиторією свою думку. <laughs> Чи то на роботі, чи то можуть бути сімейні якісь такі перерозмови, де вам треба буде себе захистити і донести свою думку до інших людей. Сама головна підказка цієї карти, що стояти на своєму, знати, чого ви хочете, спочатку знати, чого ви хочете, і потім відстоювати свою думку, своє бачення. Цікава історія. Давайте дивитися далі. Так. Чудова карта, карта, ну, називається вона так дурак або нульова карта, шут, ще її називають, але це карта, коли людині легко, коли людина в легкості йде а, по житті, і людина повністю довіряє а, вищим силам. Це також про те, що в ваше життя йде нова людина, іде щось нове. Якщо це ваша тема, людина, а, якщо йде людина в ваше життя, тут поговоримо про те, що людина йде в ваше життя, це людина може бути з іншого, е, іноземець, скажімо так. Людина-іноземець, людина іншої його віру, іншої віросповідання, людина може говорити на іншій мові. Тобто це щось дуже-дуже нове йде у ваше життя. Нова енергія, нові можливості. І також, якщо в бізнесі, це нові якісь бізнес-ідеї йдуть в ваше життя. І це завжди дуже цікаво, дуже так, тут бачимо а, і шторм, і якби мало землі під ногами, завжди якась невідомість. Але людина іде і навіть не дивиться під ноги, іде в повній довірі. Це карта, як почати життя з, з чистого листка, тому що ноль – це завжди щось таке з нуля, щось дуже-дуже нове, яке ви ще не робили, не знали. Це чудова енергія, як свіжий подих у вашому житті, але це не означає, що якби це так буде легко.
Може бути страшно, але цікаво. Саме головне, що це цікаво, тому що це щось нове. Це також і карта переїзду за кордон, коли ви починаєте жити з нуля в якійсь країні, в іншій країні, де а, мова не така, де все нове, все нове, нові люди, нові обставини, все з нуля починаєте. Так, беремо ще одну колоду карт. Цікавий вже розклад. Цікаві енергії будуть панувати у вас. Давайте дивитися, що далі. Що там з нуля? Поранене серце. Це не тільки про поранене серце, про якісь такі якби, любовні відносини. Це і про плітки також, про те, що словами вам можуть поранити. Не всі будуть згідні з вашим таким тріумфом, з вашими рішеннями. Знову ж таки, це може бути критика, якесь вияснення відносин, вияснення, збір якихось таких, якоїсь інформації вам незрозумілої, вас можуть запутати, тут <laughs> може бути така путанина. І також це про, а, якщо брати відносини, якщо йде нова людина у ваше життя тут, і у вас є страх, страх іти в нове, це карта страху, карта, коли ви боїтеся, коли вам страшно починати щось нове. І це якби нормально, тому що все нове, таке незвичне нас е, страшить, ми не знаємо, що там, як. Це карта страху, а, але страх – це таке природнє відчуття, його не треба так дуже боятися. Так, страшно, але треба розставляти пріоритети, іти і дивитися в цей страх, що за тим страхом може стояти. Цікаво, давайте на оцю трійку мечів, вона така завжди цікава загадкова карта, витягнемо ще одну карту. Тут королева Пентаклі. Можливо, ці страхи, а якщо це ваша тема, будуть зв'язані з грошима. Буде багато тривог і переживання за гроші. І тут треба потягнути ще карту, узнати, що та багато тривог. А, і це також про те, що є люди, знову ж таки, у ваше життя йдуть люди, яких ви будете радитися, які вам допоможуть вирішити любі питання. Оце а, пін, карта королева монет, це людина, яка допоможе вам з грошима розібратися в ситуації, це може ваш бухгалтер, банкіри, консультанти в банку, які вам допоможуть реструктуризувати ваші кредити, може бухгалтер буде, ви звернетеся до бухгалтера робити звіти. Це людина, яка вам допоможе в таких фінансових справах. І тут ще одна людина йде в ваше життя, людина, яка вас вислухає, яка вам дасть слушну пораду, буде у вас багато підтримки. Багато людей йде у вас, ну, у ваше життя. Тут і два королі до вас йшло, буде також підтримка, і дві королеви – це також хороша підтримка. Це і якась нова людина. У вас дуже таке насичене буде життя в липні. Дорогі близнюки, ви будете мати багато е, такої колаборації і контакту з різними людьми, багато спілкування, багато переговорів, вирішення питань. І рицар мечів – це швидкість, швидкість, підтримка, транспорт, поїздки. Кудись ви поїдете, можливо, це і відпустка, і якісь відрядження. Ну, це дуже велика а, така енергія швидкості. І у вас вже був цей, була, були карти швидкості, карти підтримки. Це дуже крута енергія. На великій швидкості буде все відбуватися. Вам треба буде тільки встигати все, <laughs> ловити усі моменти, щоб за всім встигнути. Це на великій швидкості будуть відбуватися події. І вам треба буде, близнюки, встигати. Так, ще одна колода. Ще витягуємо з цієї колоди підказки. Попри те, що буде на великій швидкості, ви будете дуже мати багато роботи, ви посадите якесь насіння, є якась справа, яка буде давати свої плоди, і на що треба буде часу. Вам треба буде, ем, от ви будете мчати, мчати, і все ж таки не треба буде чекати зразу результату від вашої проробленої роботи, ви захочете отримати зразу результат. Але пам'ятайте, що все повинно прийти в ваше життя вчасно. Дайте час вирости, як в саду, як яблуня зацвітає, потім яблука зав'язуються, вони зелені, вони ще не придатні для споживання. Так і люба ситуація в житті, вона має дозріти. Це прийде вчасно. Урожай збираємо восени, а не навесні. Пам'ятайте це, і ви будете винагороджені за свої труди. Тільки не вимагайте, щоб ця винагорода прийшла зразу тут, в ту ж саму секунду. Потрібен час, а дати час вирости. Так, давайте подивимося ще. І це може бути кохання, карта кохання, близнюки. Серце ваше буде битися однозначно. Зустріч коханої людини, романтичні побачення. Якщо це ваша тема, у вас є шанси тут зустріти свою людину.
свою рідну душу. І також, якщо ви в парі, це такі романтичні побачення, проведення спільного відпочинку. Можливо, ви разом поїдете на відпочинок, де у вас буде новий медовий місяць. Насолоджуйтеся, даруйте один одному теплі слова, любові, щастя, будьте щасливими. Енергія любові прийде до вас в липні місяці. Це також, якщо в бізнесі, тут, наприклад, дві карти по... Це хороша колаборація, це коли людям легко зрозуміти один одного, і підписання контрактів, якась справа, яка має ще прорости, яку треба леліяти. Карта закоханих і про кохання, і про бізнес, про роботу, де вас розуміють, де ви маєте підтримку, де вас люблять, такі місця, де вас люблять, ви можете попасти в таку ситуацію, де ви відчуєте, що вас люблять, в якесь тепле товариство, можливо, ви кудись підете, чи зустрінетеся з родиною. Це енергія любові, де ви будете почувати себе і будете відчувати, що вас люблять. Може так проігратися ця ситуація. Давайте на цю ситуацію ще карту витягнемо. Та радість, радість. Буде вам що святкувати, дорогесенькі близнюки. Буде вам що святкувати. А, і це карта відпочинку. Четвірка, четвірка жезлів – це карта відпочинку. Це карта радості, щастя, наповнення. Можливо, вас запросять на весілля, тому що це є також карта весілля, радості, якихось таких ем, а, прекрасних емоцій, емоцій, де вас дійсно люблять. Можливо, ви просто з наметами поїдете кудись відпочивати, не в готель, а з наметами поїдете відпочивати, і ви будете такі щасливі там, як у раю, тому що це карта щастя, карта радості, коли вам дуже-дуже весело, а можливо, з друзями, можливо, удвох, карта відпочинку, карта тріумфу, переїзд, завершення ремонту, завершення ремонтних робіт, завершення будівництва, все те, що... Все, кожен подумайте про свою ситуацію, яка прийде у ваше життя в липні, яка принесе вам радість, завершення якогось етапу, можливо, і там збір документів ви збирали, і ви вже святкуєте, ще якийсь проект ви втілювали в життя, вкладалися в нього от по цій карті, вкладалися, вкладалися, і це вже етап, коли ви святкуєте, коли є результат. Це карта результату. І дуже розкішна карта, розкішні енергії у вас. Так, і четвірка. І ви такі будете вже задоволені всім, будете мати про що подумати, будете мати як, і про що подумати, і людина сидить уже задоволена своєю працею, пройденим шляхом, є про що подумати, є над чим, якби, і навіть може бути така карта трошки ностальгії, що ось все скінчилося, працювали, працювали, щось робили, щось крутилися, і після тріумфу може бути така карта трошечки е, такого, як і суму, що все скінчилося. <laughs> Так, ще одну карту для вас витягну на цей місяць, щоб завершити не сумом, а <laughs> зірка. Зірка – це здійснення мрії. Це завжди якась мрія ваша, близнюки, в липні здійсниться, втілиться в життя, як кажуть, матеріалізується ваша мрія. І мрійте далі. Ви реалізували якусь свою мрію і продовжуйте мріяти, продовжуйте вірити в себе, вірити в краще, вірити в світле таке майбутнє. Ви маєте ціль, тому що зірка – це на небі і зв'язує нас як ниточкою. Ви йдете до своєї цілі. Ось такі чудові енергії пануватимуть у вас, дорогенькі близнюки, в липні. А я від себе бажаю вам щастя, радості, любові, здійснення всіх мрій. І нехай у вас, а, нехай Всесвіт вам, вам дасть більше, ніж ви насправді очікуєте. Люблю, обнімаю вас, дорогенькі.